Сьогодні, дівчатка і хлопці, ми приготуємо шоколадний чизкейк. Ну, це ми його так називаємо. Як ви його <laughs> назвете, це вже буде по-вашому, а у нас це шоколадний чизкейк. Розкажемо вам, як ми його робимо, що для цього потрібно. От, рецепт, як завжди, я напишу внизу під відео. Це дуже смачно. Так, для початку беремо вершкове масло, додаємо цукор, розпушувач і трошки солі. Додаємо яйця. Дівчатка, яйця, звичайно, треба додати курячі. Ну, так як у нас в сім'ї <laughs> ми дуже веселі, то ми додаємо перепелині. Так, борошно ми додаємо поступово і перемішуємо. Ось так мішаємо, мішаємо. І ще додали борошна, і ще мішаємо. В нас повинно воно получитися, ну, це те саме пісочне тісто, воно повинно бути еластичним, щоб добре було зручно з ним працювати. Вже як вимісимо, тоді вам покажемо. Дівчатка, беремо третю частину, відділяємо. Бачите, яке воно у нас гарне вийшло тістечко. Відділяємо, і я його на 20 хвилин одношу в морозилку. А з іншим зараз покажу, що будемо робити. Ось так от взяли його форму, пергаментну бумагу взяли на низ. А тісто наше розподіляємо рівненько і так робимо, щоб були, як у нас, як бортики. І теж його відправляємо в холодильник. Так, поки тісто поставили в холодильник, нам треба буде для начинки такої, там ми таке зваримо, нам потрібно буде молоко, крохмаль, какао, ванільний цукор, яйце і цукор просто звичайний. Так, беремо яйця, туди додаємо цукор, я зараз вам і важу зараз. Отак от. Так. І сюди ж додаємо і ванільний цукор.
Чого?
Мамин олімпійський спортивний кашель.
Та не пойму даже чого.
Щось непонятно. Як казала Вікуська, алергія. Так, це беремо і отак перемішуємо. Отак.
Перемішали до однорідного. Ось таке воно повинно у вас вийти. Отак. Так, тепер беремо какао і крохмаль. Додаємо трошечки, я зараз у глибшу мисочку сиплю його. Так, додаємо трішки молочка, як я і сказала. Отак. І перемішуємо це, щоб воно було в нас без таких комочків. Я додала трішки більше молочка ще сюди, щоб, бачите, воно таке вийшло більш рідкіше. Взяла вінчиком так швидше. Ложкою не так, а тим. І так зробимо його однорідним. О, воно відразу, як тільки вінчиком взяли, зразу, бачите, яке гарне стає. Так, беремо каструльку з молочком. Сюди висипаємо наш крохмаль із какао. Так, в першу чергу. Отак. Висипали. І потім кидаємо сюди ті яйця, які ми з вами збили з цукром. Так, це сюди отак раз. Розмішали. Так, тепер додаємо ці яйця із цукром, так, і перемішуємо. Отак. І тепер ставимо на вогонь. І тільки почне воно в нас закипати, відставляємо. Але коли буде, зараз я поставлю на вогонь, то його треба помішувати, щоб воно ніде, ну, не пристало, там нічого, щоб все було гарненько. Отак. Коли воно у вас добре вже нагрілося, тоді помішуємо безкінечно, щоб воно не пристало. І тільки побачили, що починає вже кипіти, відставляємо його. Так, бачите, ось вже воно видно. Все, я його вже виключаю. Воно вже заварилося. Бачите, яка густота. Дівчатка і хлопчики, ось таке тісто ми вже виняли із холодильника. Зараз будемо додавати нашу цю начинку, що ми з вами зварили. Отак от. І розрівнюємо його по всьому нашому цьому чизкейку. Коли ми висипали всю нашу начинку, додаємо просто заморожену вишню. У нас вона була з кісточками, ми вилущили і додаємо. У вас що є? Можна чорну смородину, малину, клубнику. Ну, що в кого є. Так, я пішла, забрала наше тісто із морозилки. От. Зараз будемо його натирати. Ось так ми його натираємо.
І так розподіляємо, щоб воно у нас вийшло повністю по чизкейку. Ось, дівчатка, який цей вийшов чизкейк наш, красунчик. Так, тепер його розрізати. Не знаю, як він розріжеться, <laughs> тому що він ще теплуватий, якщо чесно. Ну, ні, отак от я тоді цей, він ще не захолонув. Це йому треба, ну, щоб він постояв і тоді. Ну, нічого, я вам покажу. Отак от він. Ріжеться дуже легко. Ось так ось він виглядає. Я думаю, ви бачите. Отак от. Отак, о. Такий пісочний, такий м'якесенький, ось так от він виглядає. Якщо вам сподобався рецепт чизкейка, готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.